Всім привіт, хлопці! Радий вітати вас на своєму маленькому каналі. Дуже багато новин під'їхало на сьогодні. Давайте розбиратися з усім по порядку. Макгрегор не зміг вкластися у встановлений срок ЮСАДА для здачі допінг-аналізів. Перед отриманням допуску ЮСАДА спортсмен повинен знаходитися в пулі тестування не менше півроку. Так що виходить, що Конор не зможе виступити в 2023-му. Але, можливо, для нього зроблять якісь виключення. Ну а Чендлер уже почав нервувати, це по суті головний бій в його кар'єрі. Хлопці, всі ви бачили новини. Конор не входить до кола тестування ЮСАДА. До 16 грудня, коли відбудеться останнє шоу у цьому році, залишилося 179 днів. І це смішно, тому що сьогодні ЮСАДА з'явилися у мене дома, аби додати мені солі на рану.
Listen on the beat.
«Де ти, дядя?» – спитав Чендлер у Конора. Чендлер тепер, походу, не зможе спокійно спати, але він ще має надію, що вони поб'ються на початку наступного року. Наскільки ж несерйозно Конор ставиться до цього всього, а всі й далі продовжують вилизувати його. Поки він там кайфує на масажі, його команда вже летить 0-4 на шоу TUF. Ну і в цей двіж, як не дивно, залітає Еді Альварес. Ей, Чендлер, ти не залишишся без потенційного суперника, допоки я дихаю. Я з радістю прийму ЮСАДА в будь-який день неділі. Я все життя тримаюся подалі від допінгу. В кращому випадку тест покаже перенасичення кофеїном. Давайте сюди тест і суперників. Ось це підхід професійного бійця. Якщо Конор дійсно не вийде на бій, це була би непогана заміна. Так як Чендлер, в принципі, вже зустрічався з усіма топами легкого дивізіона, ми би 100% побачили потужну зарубу. Шавкат Рахмонов у себе в Твіттері сказав, що готовий привітати Келвіна Гастелума у своєму дивізіоні. Ну а Гастелум довго не думав і прийняв цей виклик. Мені подобається цей виклик, це повертає мене в гущу подій, в плавання за акулами. Пливи або йди на дно. Він шостий номер дивізіона. Якщо я виграю, це високо підніме мої акції. Я би хотів провести його 16 вересня в Лас-Вегасі. Це буде День Незалежності Мексики.
Listen on the beat.
Крутий бій, якщо відбудеться. Гастелуму треба доказувати, що він все ще може змагатися з топами. А от Шавкат за рахунок Гастелума може підняти кількість фанатів. Для позиції в рейтингу цей бій не має сенсу, але це буде досить гучний поєдинок. Гастелум вирішив, що він замаленький для середньої ваги і буде робити перезагрузку тут. Подивимось, тут в топ-5 плавають реальні акули і можуть не помітити тюленчика Гастелума. Сехудо дав невтішний прогноз на рахунок бою з Верою. Я отримав травму, я навіть не знаю, звідки вона взялася. В будь-якому випадку я піду до лікаря, аби провірити своє плече, аби знати, чи проблема реальна. Якщо все буде добре, то я буду битися, але зараз це під питанням.
Listen on the beat.
Сподіваємося, з ним все буде добре, він добре розкручує поєдинки. Нехай квасолі поїсть, капусти там, я не знаю. Топурія каже, що Пімблет як боєць із себе нічого не представляє. Він вміє привертати увагу медіа, але всі ми чудово знаємо, що як боєць він нуль. Його навіть в рейтингу нема. Різниця між UFC і іншими організаціями величезна, тому зараз він мене не цікавить. Нехай доводить, що він щось із себе представляє. Тут важко не погодитися з Топурією. Пімблет в UFC ще не доказав, що він може претендувати на титул. У нього в останньому бою взагалі досить спірне рішення. Він і сам це признав. Топурія вже близько підійшов до титульної гонки, а Пімблет ще лише на старті. Тому Топурію Пімблет зараз взагалі не цікавить. Корм'є прокоментував зустріч Нганну і Джонса. Шансів на цей поєдинок нема, просто відсутні. Ми побачили, що вони не бояться один одного, і кожен залишився при своїй думці. Забудьте про цей бій.
Чесно кажучи, я на всі 100 підтримую Корм'є, але є одне але. Нганну дуже багато раз викликав Джонса, поки був у промоушені. Чому Джонс не повернувся, це ми вже ніколи не з'ясуємо. Але як мінімум із того, що ми знаємо, Нганну був там і чекав на повернення Джонса. Тому можна сказати, що він більше хотів цього бою. Можете висловити свою думку в коментарях. Сиріл Ган розповів, що Хабіб запропонував йому потренувати боротьбу в Дагестані. Це дуже мило з його сторони, але в мене є і друга робота – бути батьком. У мене дві доньки, і це велика робота. Я не можу покинути сім'ю на півроку. Якщо я зникаю на 2 неділі, то за мною вже дуже сумують. Але у мене є можливість запросити в зал пару високоякісних дзюдоїстів та борців. Всі, у кого є сім'я, знають, як важко поєднувати сім'ю і роботу. У когось робота забирає дуже багато часу. Хабіб і сам це знає. Ти або повністю відданий цьому, і в тебе не залишається часу на сім'ю, або ти якось намагаєшся розриватися. Не можна засуджувати Сіріла за це. Біспінг впевнений, що Хабіб правильно підібрав час, аби вийти на пенсію. Він закінчив кар'єру з рахунком 29-0. Не всі готові піти на таке і попрощатися з спортом в статусі чемпіона. Він все зробив ідеально. Хабіб на той час здобув і гроші, і популярність. У нього є все, аби більше не битися. Та й вагу йому було вже важко робити. Він міг, наприклад, зірвати бій. Тому я теж вважаю, що в принципі він закінчив вчасно. Омейлі каже, що його трясе від думки про бій Конора проти Олівейри. Конор проти Чендлера теж круто, але якби мені прийшлося вибирати, то я би віддав голос за Олівейру. Мене заворожує цей бій, я би хотів його побачити чим скоріше. У бою Конора та Чендлера є хоча б якась інтрига, а от Олівейра, думаю, буде фаворитом у бою з Конором. Але челюсть Олівейри вже пройшла багато випробувань. Може, йому прийдеться привітатися з Лакі Панчем, час покаже. Також він вважає, що Корі тупанув, коли прийняв бій з Умаром. Якщо дивитися з точки зору бізнесу, це дуже нерозумно. Корі можна вважати гангстером, так воно і є. Але згадайте, що казав Чейл Сонен. Бийтеся з слабким бійцем за найвищу ціну. Корі зробив все навпаки, він б'ється з найсильнішим за копійки. Можливо, Корі не заробить багато грошей, але він точно здобуде нашу повагу. Він не перебирає опонентами, він людина компанії, яка робить те, що потрібно. Ну і звісно, він може і хоче довести собі, що він найкращий. Його коментарі по цьому бою були в минулому випуску. Хто не знає, можете глянути. Дуже сильні слова. Волкановський запросив у свій лагер 11-кратного чемпіона по тейквондо і карате Карла Ван Рона для підготовки до бою з Родрігесом. Звичайно, приїзд Карла в тренувальний лагер для мене дуже важливий. Він розуміє, коли потрібно наносити удари. Для мене було критично важливо мати когось з такими навичками. Бачимо, що Волкановський дуже серйозно ставиться до своєї підготовки. Це показує, як сильно він хоче досягти ще кращих результатів. І він явно не збирається дивитися за спину Яїру. Царукян розповів про спаринги з Пор'є. Я дійсно проводив з ним спаринги, коли він готувався до бою проти Хабіба. Вони знали, що я теж борець. Пор'є непогано провів спаринг, але моя боротьба була кращою. Боротьба боротьбою, але в бою є ще дуже багато інших аспектів. Царукян ще не провірений справжніми топами по типу Гейджі або Олівейри. Лише після того можна буде плюс-мінус розуміти його рівень. А наразі є питання.
Кай Кара Франц поб'ється з Манелем КП на турнірі UFC 293. Як бачимо, Кай Кара Франц це взагалі не про те, коли б'ються раз на рік. Хлопець стабільно виходить кожні 3-4 місяці. Таких бійців ми поважаємо. Останній свій бій він програв суддівським рішенням проти Аміра Альбазі, але там було, м'яко говоря, дуже спірне рішення. Подивимося, чи зможе він реабілітуватися. Ну а я дякую всім за увагу. Побачимось.